99% громадських слухань в Івано-Франківську відбуваються для галочки. Відповідно, й користі від них ніякої. Експерти, громадські активісти, депутати міськради та представники виконкому нині зачепили тему механізму залучення громадськості до ухвалення рішень на місцевому рівні. Весь світ сьогодні відмовляється від моделі представницької демократії, визнавши, що вона неефективна. Натомість альтернатива їй – демократія участі.
Ми продовжимо обирати представників, депутатів Верховної Ради, місцевих рад, але їхня тепер задача не владарювати, а організовувати процес консультацій і погодження інтересів різних сторін і ухвалення рішення. Тобто тепер фактично задача міської ради, міськвиконкому є процес модерування діалогу зацікавлених сторін в місті.
В минулому році в Івано-Франківську провели більше 20 громадських слухань. Стільки ж заплановано на цей рік. Вже в першому кварталі відбулося 11 слухань за участю громади. Але сама громада міста не дуже активна у лобіюванні своїх інтересів. За 2 роки жодне громадське слухання не відбулося з її ініціативи.
Враховуючи намагання прозоро працювати нашій міській раді, яка, до речі, онлайн через інтернет можна споглядати, дивитися. Тобто ми відкриті, але ну, з боку громади абсолютно такої активності наразі не проявляється.
Втім, окремі депутати міськради із цим не погоджуються. Кажуть, навпаки, тепер громадськість активізувалася. Через це проблеми мешканців міста доводиться вирішувати значно частіше і зазвичай через громадські слухання.
Є проблема, що міськвиконком живе собі самі, а громада і депутати живуть самі собі. Якщо будемо десь іти по статуту, то ми ні до чого не дійдемо. Тобто тут потрібна буквально жива робота, реакція на потребу. Є потреба зібрати людей в будинку, бо вони хочуть щось зробити. Ну, треба їх збирати, значить, назвати це слуханнями. Як це назвати, це вже питання інше, це питання до чиновників.
Громадські слухання – не дієвий інструмент у прийнятті важливих для громади рішень, твердять фахівці. Вони не репрезентують громадської думки.
Громадські слухання проводяться для галочки, для того, щоб вони відбулися, і після того при прийнятті відповідного акту не було претензій і судових оскаржень. Нормотворчого характеру, характеру конструктивних ініціатив, як правило, такі громадські слухання не носили. Ми фактично міряли температуру, так назвемо.
Все це – проблема статуту територіальної громади, погоджуються учасники круглого столу. Зміни до нього не вносили ще з 1999 року.